Пізнє диво. Артеме, як же я дітям скажу? Що вони про мене подумають? Запитувала Аліна, приваблива жінка середніх років, свого чоловіка. А що тут думати? Вони вже дорослі, зрозуміють, спокійно відповів Артем. Ні, переживаю. Може, даремно ми на це зважилися. Не кажи дурниць, Аліно. Нове життя – це чудово. З'явиться у наших дітей братик чи сестричка. Та не дівчинка вже я, 45 виповнилося. Як я людям у вічі дивитимуся? Продовжувала сумніватися Аліна. Аліно, заспокойся. Твій стан лише підтверджує, що ми, як і раніше, кохаємо одне одного. 22 роки разом, двох дітей майже на ноги поставили. І це потягнемо. Аліна доторкнулася до животика. Вона тільки сьогодні дізналася, що чекає на дитину. Вона ще вирушила до лікаря, списавши нездужання на наближення менопаузи. Молода лікарка, оглянувши Аліну, відправила її на термінові тести. Коли принесли результати, лікарка посміхнулася. Аліно Петрівно, це те, що я й підозрювала. Ви станете матір'ю. Вітаю! Буде нелегко, але ми впораємося. Що? Ви, мабуть, помилилися. Яка дитина? Мені 45. У нас взагалі рідко останнім часом. Аліна замовкла, роблячи підрахунки. Господи, що я скажу дітям? Донька студентка, синові 16. Не хвилюйтеся, скажіть чоловікові, а потім разом придумаєте, як краще повідомити цю новину. Адже ви ж процедуру робити не будете. Аліна різко вийшла з кабінету. Чоловіку повідомила одразу. Артеме, приїду в кафе навпроти твого офісу. Нам треба поговорити. Володимир знову щось накоїв. Ні-ні, Артеме, у мене інший привід. Подружжя зустрілися за півгодини. Аліна плакала, говорила про пелюшки, недосипання, кар'єру. Артем вирішив, що хвилювання пов'язані з донькою. Софія вирішила зробити нас дідусем і бабусею? Да не Софія, Артеме, роздратовано відповіла Аліна. Я. Я? Ти хочеш сказати, що ти вагітна? Ну так. А хто ж, перепрошую, батько? Похмуро запитав Артем. Артеме, нетямущий, так? Ну, ти, звичайно. Пам'ятаєш, ми в травні з тобою в село їздили до тітки. Ти ще казав, що молодієш на свіжому повітрі. Ось і помолодшав. Що робити? Артем нарешті усвідомив, що може стати батьком втретє. І раптом зрадів. Ну ти даєш. Що робити? Вітаміни приймай, пелюшки готуватимемо, повзунки купуватимемо.
Мені 45, і тобі 48. Що ми людям скажемо? А до чого тут люди? Ти не хвилюйся, я витримаю і тобі допомагатиму. Софії вчитися, Володимиру вступати скоро, знову витрати. Вони скажуть, що батьки розум втратили. Та нехай кажуть, ми їх поставимо на ноги, і маленького теж. Не хвилюйся, я сам їм скажу. Вони вже розумні. Артем відпросився з роботи. Дорогою додому він теж хвилювався. Аліна, готуючи вечерю, трохи заспокоїлася. Артем крокував по кімнаті, уявляючи, як звичний затишок порушить дитячий плач і безлад. Він почав сумніватися. Артеме, ти усвідомив, що нас чекає? Може, дітям не казати нічого? Цю проблему вирішити просто, ніхто й не дізнається. Аліно, це не проблема. Це наш син чи донька. Так, я хвилююся. Але Софія вже доросла, скоро піде з дому, Володимир також. А ми що, у старі запишемо? Ні, жодних проблем вирішувати не будемо. Розберемося. Відчинилися двері. Додому прийшов Володимир. А що сьогодні вихідний? Ви чого не на роботі? Володимире, сядь, поговорити треба, суворо наказав батько. Хлопчина посильно згадував, що накоїв. Він сів, завбачливо напустивши на себе покаянний вигляд. Володимире, розумієш, ми з мамою, навіть не знаю, як тобі сказати. Розлучаєтеся чи що? Вирішив допомогти син. Та ну тебе, навпаки, братик у тебе скоро з'явиться, чи сестричка. Володимир дивився на батьків і, коли зрозумів, видихнув з полегшенням. А я думав, а чого ж ви на себе такий строгий вигляд напустили? Я вже думав щось серйозне. Молодці, вітаю. Це все? Мамо, я їсти хочу. Артем знизав плечима і підморгнув Аліні. Залишилася Софія. А от Софією виявилося не все так просто. Вона обурено дивилася на батьків, а потім заявила: «Ви що, зовсім на старості років? Мамо, як ти будеш на моєму весіллі виглядати? Ми ж із Максимом зібралися одружитися. Перед гостями буде незручно, соромно. Не приходь хоча би». Ти що, матері соромишся, Софія? Хочу тобі нагадати, що ти повнолітня. Якщо соромно, можеш сьогодні починати самостійне життя. Заміж зібралася? Іди, навчання Максим оплачуватиме, чи у батька і матері, якої соромишся, попросиш. Софії стало соромно. Вона розраховувала на допомогу батьків. Вибач, мамо, а заміж я, мабуть, поспішала. Спочатку інститут закінчу, диплом отримаю, та й мамі допомогти буде потрібно. Артем обійняв своїх дівчат і прошепотів доньці. Ти тільки дідом мене робити не поспішай, гаразд, дай мені знову стати батьком. Ні-ні, тато, спочатку інститут. Вітаю вас. Через півроку в родині з'явився маленький Микита. Він став підтвердженням кохання двох дорослих людей, які прожили разом понад 20 років.